Виконуємо номер чотириста п'ятдесят із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка тридцять чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику два кути дорівнюють сімдесят і вісімдесят градусів. Знайдіть кут між прямими, на яких лежать висоти цих трикутників. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут С у нас вісімдесят градусів, кут Б у нас сімдесят градусів. Потрібно Б Ф і С Л висоти, я показала прямі кути, потрібно знайти градусну міру кута Л О Б. Л О Б О. Кут між прямими. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Тому у нас менший кут, ось він, Л О Б, градусну міру якого потрібно знайти. Можна було ще F О С взяти, вони з Л О Б будуть вертикальні. Приступаємо. Отже, кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Отже, кут між прямими, кут між прямими, на яких лежать висоти цих кутів, це кут Л О Б. Ну, а тепер знайдемо його градусну міру. Працюємо з трикутником С Ф Б. С Ф Б. У нашого трикутника один кут прямий дев'яносто градусів, другий кут вісімдесят градусів. Знайдемо градусну міру третього кута. Кут С дорівнює вісімдесят градусів, кут F дорівнює дев'яносто градусів. Із теореми про суму кутів трикутника. Градусна міра кута F B C дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму вісімдесят і дев'яносто. Отримаємо десять градусів. Тепер працюємо з трикутником С Л Б. С Л Б. У цього трикутника кут L дорівнює дев'яносто градусів, кут Б дорівнює у нас сімдесят градусів. Із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусну міру кута Л С Б. Л С Б. Для цього сто вісімдесят градусів віднімаємо суму дев'яносто і сімдесят. дев'яносто і сімдесят – це у нас сто шістдесят, сто вісімдесят відняти сто шістдесят, маємо двадцять градусів. Ну а тепер працюємо з трикутником С О Б. Знайдемо градусну міру кута С О Б. У нашого трикутника кут О Б С дорівнює десять градусів, а кут О С Б двадцять градусів. Із теореми про суму кутів трикутника градусна міра кута С О Б дорівнює сто вісімдесят відняти суму десять градусів і двадцять градусів. Маємо сто п'ятдесят градусів. І тепер кут Л О Б і кут С О Б суміжні. Із властивості суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому градусна міра кута Л О Б дорівнює сто вісімдесят відняти градусна міра кута С О Б. сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят, маємо тридцять градусів. І записуємо відповідь тридцять градусів. Номер чотириста п'ятдесят з підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка тридцять чотири із підручника Математика сім виконано.